Із виставкою «Нескорені» завітала до Хмельницького центру донорства плазми фотографиня Вероніка Ковальчук. В експозиції 14 світлин. Усі героїні виставки у традиційному українському одязі. За кожною світлиною історія болю і втрати, які принесла війна.
Тут є такі історії, коли жінці чоловік хотів подарувати цю фотосесію, і вони були записані на неї, але, на жаль, він загинув на війні, і вона прийшла вже просто в пам'ять про нього. Є жінка, яка втратила чоловіка і не може його поховати. Є жінка, яка втратила, і вона навіть не знає, де він, і не має його тіла.
Виставку організували присвячену до Дня захисників та захисниць і запросили нашу хмельницьку майстриню, адже дізналися, що така нова виставка у нас тут є. Вона погодилася виставити свої картини у нас в плазмоцентрі на безкоштовній основі, а за це Біофарма спрямує кошти для лікування наших онкохворих діток, безкоштовно задонатить на купівлю ліків, необхідних для нашої дитячої лікарні.
Серед героїнь та співавторок проєкту Тамара Яніна. Працювала над ним тоді, коли її чоловік Олексій Янін перебував у Маріуполі на Азовсталі.
Він мені написав, що це дуже гарно, ви молодці, що ви це робите, я тобою пишаюся, ти все робиш правильно. Бо я дуже сумнівалась, думаю, боже, може ми щось не те робимо, зараз в країні війна, а тут ми фотографією займаємося. І коли він ще написав, що каже, я тут в підвалі нам показав це комбату, і він в захваті, і все. Я зрозуміла остаточно, що ми на правильному шляху, ми зможемо їх підтримати і показати їм, що їм є що боронити.
А ще Тамара Яніна підбирала вбрання для героїнь виставки, зокрема, вишивані сорочки із власної колекції.
Я дуже люблю давній народний одяг, збираю його, і мені він такий якийсь теплий, рідний наш, я це бережу, плекаю.
Разом із сином Михайлом долучилась до проєкту Надія Демчук. Під світлиною довідка про її чоловіка Богдана, військового із позивним «Вогник», який загинув під час оборони Азовсталі.
Ця світлина дійсно передає, що ми, дружини, дуже сильні, що ми далі дійсно живемо. Як би нам це важко б не давалося, ну це дійсно жити далі з болю такою, да, коли ти втратила чоловіка, який для тебе був друга частина тебе, і ці фотки цю боль передають. Я дивлюсь на всіх дівчат, і я розумію, що в них така ж втрата, як і в мене. Когось брат, кого батько.
Ідея започаткувати такий проєкт, за словами Вероніки Ковальчук, виникла ще 7 років тому. Але відгук у суспільстві проєкт знайшов саме з початком повномасштабної війни. Після 24 лютого до ініціативи долучились більше 150 жінок.
Дуже багато в цих фотографій історій, які повинні бути почуті і не можуть бути забуті.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.